Ці хлопці знають про війну не з чужих розповідей. Хтось із них уже повернувся з фронту, а хтось лише взяв коротку паузу. Однак сьогодні усі вони налаштовані на змагання. Не між собою, а з наслідками пережитого. У Харкові влаштували інклюзивний захід «Адаптивний кросфіт. Єдність у русі». Подію покликано підтримати захисників та популяризувати інклюзивний спорт.
Ця ідея з'явилась після участі у міжнародному проєкті, де ми ознайомилися з досвідом польських партнерів щодо використання спортивних клубів, тренажерних залів для людей з інвалідністю. І ми там проводили одночасне тренування, тому з'явилася така ідея для підтримки наших ветеранів провести також це таку єдину, єдине тренування, да, де ми пліч-опліч з ветеранами прийняли участь в, в цьому заході. До участі ми запросили е, ветеранів війни, да, хто знаходиться як на реабілітації, так і продовжують свою службу. Е, Дякуємо їм, щоб вони, що вони в свій вихідний долучилися до цього тренування. Е, Виконували звичайні вправи з кросфіту, це були кардіовправи на е, тренажерах, веслувальному тренажері, на силу, на розвиток сили, тобто такі, що охоплюють усі групи м'язів.
На захід завітали й гості зі столиці, аби підтримати учасників та нагадати, що розвиток адаптивного спорту нині має особливе значення на території всієї України, однак у прифронтових регіонах особливо.
Я приїхав сюди відвідати відкрите тренування, міні-турнір для ветеранів та людей з інвалідністю, підтримати їх, розповісти про державну програму «Активні парки нестримні», в межах якої працює вже сто шістдесят, сто шістдесят адаптивних клубів по всій державі. Ми плануємо запустити та підтримати ще сорок клубів. Прифронтові регіони мають бути пріоритетом підтримки і розвитку ветеранів, для ветеранів та їхніх родин, тому що наші люди віддають найцінніше – це своє здоров'я, і ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб люди почували себе впевнено, відчували підтримку суспільства, підтримку держави, і ми маємо докласти для цього максимум зусиль.
Фізична активність, кажуть тренери, не просто спосіб тримати форму для військовослужбовців та ветеранів, це ще й емоційне розвантаження, можливість зняти напругу, з якою вони живуть щодня. Цю думку підтверджують і самі захисники. Серед учасників заходу В'ячеслав Кут'їн, ветеран, який на фронті втратив обидві ноги і понад рік провів у російському полоні.
Спорт – це дуже важливо в житті ветерана, бо ми пройшли нелегкий шлях і ми не маємо зациклюватись на чомусь одному, маємо розвиватися далі. До повномасштабного вторгнення взагалом я жив за кордоном, в двадцять другому повернувся воювати, а саме спортом почав займатися вже після повернення з полону.
Я знайшов в цьому себе, мені це сподобалося, це відволікає від того жахіття, що я пережив там. І ну, це типу поправляє моє здоров'я і мені приносить це задоволення.
В'ячеслав згадує, колись він був серед тих, кого спершу доводилося змушувати тренуватися, але з часом з'явилося справжнє натхнення. І подібний шлях, зізнається захисник, мають більшість учасників, які сьогодні вийшли на майданчик.
Коли я вже попав в полон і добрався до виправної колонії, до якої я їхав одинадцять місяців, і тільки на тринадцятому місяці Росія підтвердила, що я в них є, тобі якось треба намагатися впоратись зі своїми думками. Від своїх думок втікти неможливо. І спорт допомагає з цим справлятися. Ти починаєш само себе виїдати, а коли ти ці емоції, які в тобі бурлять, переживання за рідних, переживання за свою країну, за своїх побратимів, про яких ти нічого не знаєш, що з ними і як. А от коли ти в правильний бік, правильний намір застосовуєш, особливо спорт, це дуже сильно допомагає. Воно реально допомагає себе тримати в нормальній фізичній формі і морально-психологічній формі. Це один з небагатьох взагалі можливостей отримувати там ендорфін. От, тому що організм компенсує стрес фізичних навантажень, і ти себе вже краще почуваєш.
Звертаючись до військових та ветеранів, що ще вагаються починати тренування, учасники заходу кажуть, варто просто прийти, бо саме перший крок завжди найскладніший.
Ми пішли на війну і не злякалися. По нам працювала артилерія, дрони, ми вступали в контакт з піхотою і так далі. Там нам не було страшно. Ми якось свій страх могли перешагувати, перейти його так, тут так само. Треба просто взяти, зібратися і пройти через цю перепону, як ми переходили через ці перепони, які траплялися на війні з нами.
Організатори додають, сьогоднішнє тренування пробне, але не останнє. Після налагодження процесу такі заняття планують проводити регулярно. На меті довести, що єдність у русі можлива навіть у прифронтовому місті, особливо коли ця єдність народжується із взаємної підтримки. Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.